Привіт із Харкова! В цьому епізоді в'яжемо ось такий візерунок гачком. Дуже цікавий. Я зв'язала косметичку та сумку. Таким візерунком мені воно дуже сподобалось. Давайте розглянемо. Ось моя така косметичка для дрібничок. Зробила я підкладку бархатну, таку можна використовувати і для окулярів, як чохол, ось так, наприклад. Покажу вам, з якої ниточки я в'язала. І взагалі мені дуже сподобався цей візерунок, тому хочу з вами поділитися. І так, оця ниточка Ализе Дива, мікрофібра акрил. Дуже добре переносить прання, нічого з нею не буває, вона така стійка для, не ліняє. Ну, для таких виробів вона дуже добре підходить. Сам візеруночок мені нагадує переплетіння, таке плетіння, може, з лози. Дуже цікавий благородний візерунок. Ще я зв'язала ось таку сумку, але вона ще в процесі в'язання. Ниточка здесь була інша, пряжа зовсім інша. Зробила донце таке, на схемі ви бачите, як його я в'язала. Може бути і ширше, і довше, і наоборот менше, це вже від вас зависить. Є така одна неприємність, ці білі цяточки, бачите, це все недоліки цієї пряжі. Зараз я вам її покажу, цю пряжу. Вона дуже міцна, але є ось така проблема, яку я потім скажу, як її вирішити. Ось, бачите, ось ця пряжа. І чому ці цяточки виходять? Тому що в центрі є такий наконечник. Він основна ниточка, бачите, всередині, вона біла, це хлопок, а зверху поліакрил накручена дуже цікава така пряжа. І це корал, Yarn Art. І склад її так і є 50% хлопок і 50% поліакрил.
Ну, я би, якщо в'язала вдруге, я би взяла світлу якусь пряжу, і на світлої пряжі ці цяточки не дуже би були видні. Вона б була якби не так бросалась в очі. Ось така ниточка, ну, вона дуже важка. Це, може, така в'язка у мене багато ниточок вийшло, ну, сумка така плотна. І так, приступимо к цьому візерунку. Вони состоять із горизонтальних і вертикальних смужечок. І так, я роблю накид і в'яжу стовпчик з накидом, але з'єдную з попереднім стовпчиком за стовпчик. Бачите, захвачую ззаду цей стовпчик і пров'язую стовпчик з накидом. Дуже легко в'яжеться, але особливість – це приєднання до попереднього ряду. І ще раз робимо накид і захватую ззаду, обгортаю цей стовпчик і роблю стовпчик з накидом. І роблю так 4 рази, 4 таких стовпчика з таким приєднанням роблю. І так пров'язую 4 стовпчики. Бачите, я ось цю смужечку перегортаю вперед завдяки цьому з'єднанню. І виходять горизонтальні такі смужки. Далі я в'яжу 4 стовпчика, але приєднаю до стовпчика попереднього ряду спереду. Бачите, підхватую цей стовпчик гачком і пров'язую стовпчик з накидом. Відрізняється тільки з'єднанням з попереднім рядом. Ось так. Також в'яжу 4 стовпчики з таким з'єднанням. Я в'яжу повільно, щоб вам було зрозуміло. І ще раз підхватую спереду, бачите, обгортаю цей стовпчик і з'єдную його.
У мене в цьому випадку виходить так, що цей стовпчик як продовження попереднього стовпчику. Вони, получаються, такі вертикальні смужки. Ось. Вони з'єднані один з одним. Можна в'язати оці вертикальні смужки, наприклад. Зараз я покажу. Беру і роблю, наприклад, 3 накиди і в'яжу стовпчик з 3 накидами. І у мене вийде, зараз я покажу, що прикріпляю звичайним способом, пров'язую. І я вам зараз дов'яжу і покажу, чим вони відрізняються, щоб наглядно було, зрозуміло. Ось я зв'язала, бачите, оце стовпчик з 3 накидами, бачите, дирка. Між стовпчиками буде отакі великі дирки. Да, і воно не буде таке плотне. Тут, наприклад, як я зв'язала, вони приєднані один до одного. І є таке, як однорідне полотно виходить. Ось, бачите? Вони з'єднані один до одного. Це відрізняється, коли ви в'язали стовпчики з багато накидом. Я роблю 4 вертикальні, формую 4 горизонтальні. І по кількості рядків можна робити 3 або 4. Ну, я, наприклад, так робила. І 3 робила знизу рядки, а потім брала 4 рядки. Вони виходять більш по розміру. Користуйтесь, дівчата, спробуйте. Літом хочу зв'язати, спробувати чогось такого іншого. З рафії, мабуть, зв'язати корзинку. Дякую за перегляд. До побачення. Па-па!